Друзі, погляньте на мою універсальну зчіпку до мотоблоку, до причепа і до мурав'я. Дивіться, яку я зробив. Може, кому знадобиться. Значить так. Витягую палець з мотоблоку. Тепер відкочую, ой, отак. Опа, раз. Все, від'єднав. О, тепер що? Знімаю свою зчіпку. Закриваю підніжку оцю мою причепа. І кочу до мурав'я. Ось муравей. Раз. І одягаємо ось сюди. Так. Хоп. І все. Муравей приєднаний до причепа. Тут у нас є, зараз покажу. Гей. Тут у нас є підключення. Ось вилка до розетки. Це освітлення, габарити, повороти, стопи. Як розетка на мурав'ю є підключена, так само і на мотоблоці тут ось є. Зробив, все підходить, значить, розетка, тут реле, все чики-піки. Як зроблена зчіпка? Значить, зроблена вона отак. Ну, це ясно, що палець для мотоблока вставляється. Далі ось груша шарик. Бачите, заварений, приварений, тут болт, тут все. І труба. У цю трубу зроблений на причепі, показую. Отакий. О! О, патрубок, ось він. Ось. Патрубок приблизно 20 сантиметрів. Він входить в зчіпку цю саморобну, так? Просто входить сюди, заходить і все. Тут ніякої нагрузки, навантаження немає. В основному навантаження йде на причепне і на сам мотоблок. Тому, у кого є причепи автомобільні, завдяки отакій зчіпці саморобній можна причеп автомобільний чіпляти і до мотоблока, і до автомобіля. Так що, ну, я зробив, вже користуюсь 5 років. І до мурав'я, і до мотоблока приєднується оцей саморобний мій причіп. Так що, друзі, хороша штука, якщо кому цікаво.